Йдемо далі. Санкції як засіб тиску. Агенція Reuters оприлюднила новину із гучним заголовком: США обмірковують план послаблення санкцій проти Р Ф. Про що саме йдеться? Як команда Трампа за допомогою санкцій збирається підштовхнути Кремль до мирних перемовин? Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко з'ясував усі подробиці. Обговоримо далі наживо. Дмитре, вітаю тебе. Будь ласка, яку стратегію обирає Білий дім? Ну і до чого ж тут санкції?
Льош, ну, по-перше, дійсно, факт є факт. Американська адміністрація розглядає щонайменше варіант послаблення санкцій проти Росії, але хотів би одразу пояснити, до того, як розповім деталі, що, в принципі, це частина більшого плану. Використання цього знаменитого принципу батога і медяника, ми жартували, коли говорили так про американську адміністрацію і її дії, зараз самі представники Білого дому саме цей термін використовують. Тобто, хотіли би запропонувати Москві, відкрито запропонувати, або частково прибрати санкції, або навпаки їх посилити, в залежності від того, як швидко Кремль погодиться на переговори. Ну, тобто, дійсно, всередині команди американського президента обговорюють зараз плани послаблення енергетичних санкцій проти Росії. Тобто, зверніть увагу, мова саме про енергетику. І тут Reuters зі своїм повідомленням, з гучним заголовком, він дійсно правий. Хочуть вже зараз визначити, які саме санкції, які саме обмеження можна просто е, досить швидко скасувати. По-перше, в момент, коли почнуться мирні переговори, і, по-друге, в момент, коли, або якщо, наприклад, буде підписана мирна угода. Тобто, скоріш за все, про це не кажуть, але, ну, з контексту є враження, що хочуть навіть запропонувати цей перелік Росії, щоб вона знала, на які кроки, на які послаблення може піти американська адміністрація. Ну і Білий дім вже зараз дав доручення Мінфіну США ці варіанти прорахувати і представити. Саме тому виник і конфлікт між Сполученими Штатами і союзниками по Великій Сімці, тому що зараз головує Канада. Буквально на наступному тижні в канадському Квебеку буде засідання міністрів закордонних справ G сім. Ну і канадська ідея, ідея допомоги Україні в тому, що, щоб на рівні G сім створити спеціальну велику групу, група, яка би зайнялася скоординовано між всіма членами сімки, скоординовано зайнялася би пошуком тих лазівок, пошуком тих щілинок, які знаходить Росія для того, щоб санкції обходити. Ну і цей пункт, ці домовленості канадці прописали у чернетці спільної декларації міністрів, запропонували включити підсумковий документ, це спільне зобов'язання закрутити гайки щодо Москви. Але несподівано Державний департамент Сполучених Штатів став пропонувати внести в цю резолюцію більш жорсткі формулювання щодо Китаю і водночас пом'якшити риторику стосовно Москви. Ну і, зокрема, взагалі, кажуть канадці, пропонують їм прибрати з підсумкового документа формулювання про санкції щодо Росії і прибрати згадки про розв'язану Москвою війну проти України. А пропозицію заснувати робочу групу, яка боролася би з використанням Росією, наприклад, тіньового флоту, чи шукала би шляхи, як Росія обходить санкції, Американська адміністрація станом на зараз взагалі заблокувала. Цього року Канада прийматиме і саміт на рівні Великої Сімки. Він мав бути влітку. Від джерел в канадійському уряді я чую про бажання канадської сторони провести його навпаки десь навесні, для того, щоб максимально Україні допомогти, для того, щоб запросити українську делегацію, запросити Зеленського, ну і максимально тиснути на Москву, але станом на зараз навіть на рівні не президентів, а міністрів закордонних справ це частково розбивається, розбивається через позицію Вашингтона. Втім, заради справедливості маю сказати, що ось ця позиція, ці плани щодо послаблення санкцій зовсім не означають, що тут у Вашингтоні хочуть, ну, на випередки йти на поступки Москві. Це такий, знаєте, елемент торгівлі. Тобто, ось, наприклад, ключовий економічний радник Трампа, а саме йому зараз доручено займатися цими санкціями, послабленням, посиленням, якраз заявив про це відкрито, не приховуючи, була можливість почути його у Білому домі. Ну і ось послухайте, пряма мова.
President Trump
Президент Трамп наполягає, нам потрібно посадити всіх за стіл переговорів. І ми можемо зробити це як за допомогою батога, так і завдяки медяникам. Тому існує ціла низка потенційних пропозицій, які пропонуються, щоб перемови таки почалися. Суть у тому, що президент хоче зупинити кровопролиття і закінчити війну. Як саме цього досягти, це те, над чим ми і працюємо.
Ну і от завдяки економічному раднику Трампа ми бачимо інший бік цього процесу, бо він каже і про можливості запровадження нових антиросійських санкцій, і що вони ще не вичерпані, що Сполучені Штати прораховують і запровадження додаткових рестрикцій, і збільшення мита на російські товари, доки не буде, цитую, забезпечено припинення вогню та досягнуто угоди. Запитали навіть чиновника, чи залишилися ще в Росії структури і галузі, щодо яких американська адміністрація не запровадила санкції. Він тут теж сказав, теж цитата, залишилося ще до біса багато всього, це точно. Ну і тобто, коли і ми з вами, і союзники Америки бачать позицію Сполучених Штатів щодо санкцій, бачать цю ситуацію, яка пов'язана із засіданням Великої Сімки, ну, звісно ж, починають хвилюватися, але, ну, справедливості заради треба сказати, що є і інший бік монети. І ми зараз бачимо, що санкції, їхнє послаблення або їхнє посилення стало ось такою картою, картою, яку Трамп хоче розігрувати щодо Росії. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую тобі. Це Дмитро Анопченко, спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах, був у нас на зв'язку.
Вітаю глядачів марафону. В Україні сьома вечора. Для вас мовить Інтер. І я, Анастасія Даугуле, готові представити випуск новин.
На Дніпропетровщині двоє потерпілих через російський терор Нікопольського району. У стані середньої тяжкості шпиталювали п'ятдесятишестирічну жінку. Дівчині вісімнадцять років надали допомогу на місці. Окупанти били з артилерії та дронів «Камікадзе» по самому Нікополю, Покровській, Марганецькій та Мирівській громадах. Унаслідок атак пошкоджені інфраструктура, підприємства, три приватні будинки, гараж, лінія електропередач та легковик. Сьогодні вдень російські окупанти з дрона атакували Херсон, прибережні зони Дніпровського району міста. Поранено вісімнадцятирічного хлопця. Більше про ситуацію на півдні дізнаємось від Єлизавети Кротик. Наша кореспондентка з нами наживо з Миколаєва. Лізо, вітаю і пропоную одразу тобі розказати, що відомо на тепер.
Настю, вітаю. Розпочну про Херсонщину. Вранці російська армія вчергове атакувала з безпілотника жителів міста. дев'ятнадцятирічний юнак дістав міновибухову травму і поранення ноги, а п'ятдесятирічна жінка – поранення грудної кліти, клітини та руки. Потерпілих ушпиталізували. Згодом за допомогою із вибуховою травмою і контузією звернулася ще одна мешканка Херсона, яка теж зранку потрапила під ворожий обстріл у центральному районі міста. Там у квартирах пошкоджені стіни та вікна, побита стеля. Власне, пропоную послухати розповідь очевидців.
Окна, двери, подвал, трубы газовые, э, водяные трубы, отопление и крышу.
Пострадавших нема?
Нет, контузия только у женщины там со второго этажа, мы ее уже забрали. У нас гараж, семь гаражей, вот полтора месяца назад, когда даже больше, прилетело. И я машину ставил здесь под окнами. И вчера у меня как чуйка была, чтобы отвезти ее в гараж.
Опівдні росіяни атакували Дніпровський район Херсона. Внаслідок вибуху постраждало двоє жінок п'ятдесяти п'яти років. А за кілька годин росіяни скинули вибухівку з Б П Л А у тому ж Дніпровському районі міста. Жінок п'ятдесяти трьох та п'ятдесяти п'яти років шпиталізували з міновибуховими травмами і уламковими пораненнями. Від обстрілів минулої доби на Херсонщині загинуло троє людей, ще дев'ятеро дістали поранення. Ворожа армія била по сорока населеним пунктам області. Було пошкоджені як і багатоповерхівки, так і вісімнадцять приватних будинків, гараж та автомобілі. Якщо ж розповідати про Миколаївщину, там теж не минулося без ворожих обстрілів. Зокрема, напередодні росіяни атакували Миколаївський район ракетою, ймовірно, «Іскандер-М». Із артилерії гати та еф пі ві дронів гатили по Куцурубській громаді та Очаківській. Обійшлося без постраждалих та загиблих. Власне, це вся інформація. Настю.
Дякую тобі, колего. Це була Єлизавета Кротик про ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині. У Кропивницькому запрацював центр догоспітальної допомоги, де готують парамедиків. Там проводять курси для медичних працівників, військових, служб порятунку та для охочих цивільних, які прагнуть опанувати ази першої невідкладної допомоги. Репортаж Олени Бринзи.
Дівчата, п'ять секунд до оцінки ритму. Олено, не вентилюємо. Оля, стоп компресію.
На курсах фельдшерів у навчально-тренувальному центрі у Кропивницькому парамедикиня Інна удосконалює навички порятунку життя.
Добре, скажіть, зробіть кардіограму. У нас був хворий, він перед цим дав якесь фізичне навантаження, і в нього після цього проявився гострий коронарний синдром, тобто тромб десь перекрив. Постійно треба навчання, тому що міняють, змінюються протоколи, методики лікування, ну, надання допомоги, тому постійно треба бути в русі і постійно оновлювати свої знання.
На лекціях фельдшери зі всієї області. Пані Катерина на швидкій працює сім років. Наголошує, для медика важливо постійно навчатися.
Це корисно, я в захваті просто від цього курсу, тому що ем, це симуляційна медицина. Ми навчаємося алгоритму е, огляду е, і надання допомоги хворому, по якому ми точно нічого не пропустимо і надамо допомогу ем, якісно, е, кваліфіковано. І, ну, ну, тобто це дуже корисно.
Курси з догоспітальної допомоги викладають шість інструкторів. Для пояснень використовують симуляційну медицину, сучасні манекени та медичне обладнання.
Цей манекен вміє буквально абсолютно все, він тільки не рухається. Тобто від, він дає сердечі, серцеві ритми, він вміє дихати, він імітує дихальні шуми, його можна катетеризувати, тобто як периферичну вену, так і центральну. Можна ставити докістковий доступ. Працівник бригади екстреної медичної допомоги, він щодня працює в стресовому стані. І, як відомо, під час критичної ситуації ти ніколи не піднімешся до рівня своїх очікувань, а впадеш до рівня своїх навичок. Тому всі ці навички мають бути відпрацьовані до автоматизму, щоб в критичній ситуації працівник не розгубився і врятував людині життя.
У центрі обладнано дві навчальні локації – догоспітальна допомога дорослому пацієнту та педіатрія. Нині працюють ще над однією – порятунок постраждалого з травмою. Найперше курси тут проводять для працівників швидкої.
Навчально-тренувальний центр, першочергова задача – це підвищення кваліфікації працівників структури екстреної медичної допомоги, але ми також проводимо заняття по домедичній допомозі для людей, які не мають медичної освіти, так само для військових, поліції, Де Ес Ен Ес і всіх бажаючих, хто хоче пройти курси.
Для створення такого навчально-тренувального центру в області знадобилось кілька років.
Нам було передано в Це, це приміщення було доустатковане, були зроблені якісь косметичні ремонти, ці самі локації, дозакуплене обладнання. Тепер це обійшлося нам десь в районі п'яти мільйонів гривень. Це кошти нашого центру, власні наші кошти. Ми вкладаємося в розвиток навчання.
Підготовку парамедиків проводитимуть не лише в Кропивницькому. Зараз у центрі працюють над відкриттям трьох філій в регіоні – в Олександрії, Новоукраїнці та Голованівську. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що має тверду позицію щодо Росії. Навіть більше, ніхто не ставиться так рішуче до Р Ф, як він. Про це нинішній господар Білого дому заявив в інтерв'ю Fox News. Водночас зазначив, що добре ладить із Володимиром Путіним.
We are, and, and we take good care of our veterans, so we're watching that very carefully, and they don't need much help.
Раніше Трамп заявляв, що розглядає можливість запровадження масштабних санкцій проти Росії, зокрема банківських обмежень та мит, доки не буде досягнуто режиму припинення вогню і остаточної мирної угоди.
They can take care of themselves. I have a message tonight for the incredible people of Greenland. We strongly support. Um, we are, and, and we take good care of our.
Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо вирушає до Саудівської Аравії, де відзавтра говоритиме з українською делегацією. Як зазначили у Держдепі Сполучених Штатів, їхнє завдання – просувати мету Дональда Трампа щодо припинення російсько-української війни. До складу української делегації, яка зустрінеться з американською стороною у Саудівській Аравії, увійшли керівник Офісу президента Андрій Єрмак, його заступник Павло Паліса, міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умєров. Президент Володимир Зеленський висловив упевненість, що розмова у Саудівській Аравії буде результативною. Франція надасть Україні військову допомогу на сто дев'яносто п'ять мільйонів євро. Її оплатять за рахунок відсотків із заморожених російських активів. За словами міністра оборони Себастьяна Лекорню, Париж постачать, буде постачати снаряди калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів та авіаційні бомби для винищувачів «Міраж». Також пришвидшить передавання легких танків і бронетранспортерів, які раніше використовували французькі війська. Країна планує збільшувати виробництво військової техніки і для України, і для власної армії. Зокрема, до двадцять шостого року готові наростити випуск винищувачів «Рафал» з двох до п'яти одиниць на місяць, а виробництво авіаційних бомб подвоять. Чи вистачить ядерної парасольки Франції для захисту всієї Європи? Президент Еммануель Макрон заявив про готовність взяти союзників під французький ядерний захист. Як така ініціатива може вплинути на безпеку континенту? Далі у сюжеті.
У Франції двісті дев'яносто ядерних боєголовок, з яких двісті сорок розміщені на атомних підводних човнах. Кожна з таких субмарин може нести близько шістнадцяти балістичних ракет М п'ятдесят один, які мають радіус дії понад дев'ять тисяч кілометрів. Крім того, п'ятдесят чотири тактичні боєголовки призначені для надзвукових ракет ей ес ем пі ей. Їх можуть запускати з винищувачів «Рафаль». Утім, чи достатньо цього арсеналу для захисту всієї Європи?
двісті сорок зарядів замало для того, щоб кожна субмарина класу Ле Тріумфант мала всі заряджені ракети.
Фахівці зазначають, що нинішній французький ядерний потенціал значно менший, ніж у часи Холодної війни. Для порівняння, у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Париж мав понад пів тисячі боєголовок, майже вдвічі більше, ніж зараз. Окрім цього, важливим є питання автономності. Франція – єдина країна Є С, що має власний ядерний арсенал, на відміну від Великої Британії, чиї сили інтегровані з американськими. Французька стратегія передбачає повну незалежність від НАТО у питаннях застосування ядерної зброї. Президент Макрон наголошує, це забезпечує свободу ухвалення рішень.
Ce que j'ai proposé, c'est d'ouvrir une conversation stratégique avec les États membres qui étaient intéressés à justement avancer sur ce sujet.
Я запропонував почати обговорення ядерного стримування з країнами-членами, які зацікавлені в просуванні цієї теми. Кілька моїх колег зі мною погодилися.
Plusieurs de mes collègues sont venus me voir.
Тепер на наступному етапі ми залучимо наших технічних фахівців і після їхнього звіту проведемо переговори на рівні глав держав і урядів, щоб до середини року побачити, що ми можемо зробити і яка співпраця можлива.
Et donc maintenant, on va ouvrir une phase où nos techniciens vont échanger, vont regarder exactement, ouvrir un dialogue à la fois stratégique et technique. Suivront des échanges au niveau des chefs d'État et de gouvernement pour regarder d'ici la fin du
Тема викликала жваві дискусії. У Польщі прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що ця ініціатива заслуговує на увагу. Водночас він наголосив, Польща була б у більшій безпеці, якби мала власний ядерний арсенал.
Propozycja francuska nie jest, nie jest nowa.
Пропозиція Франції не є новою, вона вже кілька разів з'являлася в розмовах зі мною.
Już parę razy także w rozmowach ze mną pojawiał się ten wątek, znaczy ta możliwość rozszerzenia tych możliwości odstraszania bronią nuklearną ze strony Francji.
Можливість розширення ядерного стримування з боку Франції. І це, безумовно, варте розгляду. Європа як єдине ціле справді здатна виграти будь-яке фінансове, економічне та військове протистояння з Росією.
I oczywiście to jest jak najbardziej godne rozważenia. Wszystko dzisiaj, wszystko musimy
Ми просто сильніші, нам лише потрібно було почати в це вірити.
dobrze skoordynować i możliwości obronne każdego państwa europejskiego.
І, здається, це нарешті відбувається.
За даними Федерації американських науковців, ядерних сил Франції цілком достатньо для завдання непоправної шкоди потенційному агресору. Утім, експерти зазначають, у разі виникнення ядерного конфлікту можливостей Франції може забракнути для захисту всього континенту. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На Закарпатті у піку цвітіння шафрани Гейфеля розкинулися квітучим фіолетовим килимом на двадцять гектарів дендропарку. Цьогоріч квітів дуже багато, туристи у захваті. Уполювала вдалі кадри і наша Мар'яна Мартин.
Тендітні, ароматні та рідкісні.
Шафран е, – це червонокнижна рослина, весняна рослина, і у нас на Закарпатті вона росте багато де, але тут в Березинці вона з'являється масово як найраніше.
Щойно прийшла весна, шафрани Гейфеля уквітчали своїм цвітом двадцять гектарів лісу і просто манять відвідувачів звідусіль.
Дуже обережно дивимось під ноги. Таку красоту треба передавати і передавати поколінням.
Шафрани у закарпатському дендропарку ніхто не саджав. Квіти засіялися самі. Між кедрами, дубами та ялицями тішать око вже понад півстоліття. Підвидів цієї рослини у природі вісім десятків. Деякі з них вирощують, у промисловості використовують для виготовлення фарби та дорогої спеції. А от шафрани Гейфеля рідкісні. Їх дарує сама природа. У дендропарку в Закарпатті можна знайти і білі, і жовті шафрани. Та туристи тут шукають дещо інше.
Ми приїхали за настроєм. Спокій і красу. Це дуже гарно.
А ще влаштовують справжнє полювання за вдалими кадрами.
Фотки супер, тут така, знаєте, атмосфера, природа красиво так розслабляє. Одним словом, просто чудово.
Хтось бачить шафрани вперше, а для Яни з Олександром зустріч весни з цими фіолетовими первоцвітами вже традиція. Подружжя з Донеччини на Закарпаття перебралося з початком повномасштабної війни. Щороку приїздять у дендропарк зазнімкуватися на бузково-квітковому фоні.
Раніше ми тут бували, і ми спеціально приїжджали, ми полювали на ці квіти, щоб застати сезон.
Бо в минулому році ми не застали, ми не побачили.
Да. Нам не вдавалося. А тепер, через те, що тепло, нам вдалося вже два дні помилуватися, відпочити трошки тут.
Да. Мені дуже подобається. Тут так і спокійно можна походити, подихати. Ці квіти просто щось неймовірне, шедевр. Я, я все хочу, хочу все сфотографувати.
Шафрани Гейфеля цьогоріч почали розпускатися ще в лютому, і саме зараз можна спостерігати пік їхнього цвітіння. Тож тим, хто хоче встигнути помилуватися фіолетовим раєм, варто поквапитися, бо вже невдовзі квіти доведеться шукати хіба що в горах. Із Закарпаття Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Оперативна ситуація на морі і не тільки на морі. Далі у марафоні під проводом Олексія Фадієва. Колего.
Дякую, колего. Так, не лише на морі, ще будемо говорити про ситуацію при фронтових регіонах. Не пропустіть.